Знайомтесь, це пані Мальвіна. Вона не просто пляцок, вона леді з характером. Має фігуру з хвильками, серце з мармеладу, полуничну душу і ніколи не розмазується по життю, бо добре тримає форму. І якщо ви досі думаєте, що пляцок – це просто тісто і крем, Мальвіна зараз покаже, хто тут на кухні головна. Тож до роботи. Для жовткового бісквіту у чашу для збивання викладіть сім жовтків. Докладіть одне яйце, у мене яйця середнього розміру, та вісімдесят п'ять грамів цукру. І нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно сім хвилин до світлої пишної маси. Дивіться, через три-чотири хвилини маса буде ось такої консистенції. Це замало, збивайте ще. За цей час якраз встигнете підготувати суху суміш. Для неї просійте шістдесят п'ять грамів борошна, досипте половину стандартної пачки розпушувача і ретельно перемішайте. У мене пачка розпушувача вагою десять грамів, тому половина пачки заважила п'ять грамів. Ось до якого стану повинна збитися жовткова маса. Увесь цукор повинен розчинитися, а маса густою стрічкою буде спадати з вінчиків. Просійте підготовлену суху суміш у жовткову масу і круговими рухами знизу вверх, не міксером, а вінчиком чи лопаткою, акуратно сполучіть їх. Працюйте недовго, але уважно. Ви повинні максимально зберегти повітряність тіста, але при цьому воно повинно стати однорідним, без непромішаних грудочок. Випікати ми будемо у формі розміром тридцять шість на двадцять вісім сантиметрів. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Я пергамент прикріпила до дна невеликою кількістю вершкового масла. Висота бортиків форми повинна бути не нижче п'яти сантиметрів. Отже, перекладіть тісто у форму. Розрівняйте його лопаткою по усій площі, стараючись зробити так, щоб його товщина усюди була більш-менш однаковою. Далі через сито рівномірно посипте це тісто тоненьким шаром какао. У мене на це пішло приблизно десять грамів какао. І далі саме час приготувати білкову частину бісквіту. Отже, у чашу викладіть сім білків, які у нас залишились. Докладіть до них двісті грамів цукру і знову замість нас нехай трішки попрацює техніка. Збивайте спочатку на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно сім-вісім хвилин. Увесь цукор повинен розчинитися, а піна стати стійкою та пишною. За цей час підготуйте суху суміш. Для цього шістдесят грамів борошна перемішайте з другою половиною пачки розпушувача. У мене це все ті ж п'ять грамів. Досипте п'ятнадцять грамів кукурудзяного крохмалю та одну пачку, у мене це сорок грамів, порошку вишневого киселю. Замість нього можна взяти кисіль із іншим смаком чи таку ж кількість кукурудзяного крохмалю.
Перемішайте усе до однорідності. І ось нарешті наша білкова суміш збита саме до того стану, який нам і потрібно. Піна добре тримає форму. Знизьте оберти міксера до мінімальних і поступово влийте п'ятнадцять мілілітрів, це одна столова ложка, столового оцту. У мене цього разу яблучний оцет. Усе, далі збивання міксером потрібно припинити. Оцет допомагає білкам стати ще більш стабільними, адже дещо денатурує їх. Далі працювати краще лопаткою, а не міксером, навіть на найнижчих обертах, щоб максимально зберегти повітряність тіста. Отже, у два прийоми вмішайте суху суміш у білкову. Це тісто вийде дуже повітряним та ніжним. Ложкою невеликими порціями рівномірно розкладіть білкове тісто поверх какао. Тут не бажано просто вилити білкове тісто на какао і потім розрівняти лопаткою, щоб не порушити при цьому шар какао. Краще ось так трішки заморочитись і рівномірно розкласти ложкою. А потім усе акуратно та ніжно розправити в один пласт. Можна також помістити це тісто в кулінарний мішок і рівномірно витиснути зверху на какао. Це тісто зверху теж потрібно рівномірно посипати тоненьким шаром какао. У мене на це знову пішло приблизно десять грамів какао. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі вверх-низ без конвекції за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно двадцять три — двадцять п'ять хвилин до готовності. Готовий корж під натиском пальця буде активно пружинити, а дерев'яна шпажка повинна виходити з центру коржа сухою, без залишків сирого тіста. Повністю охолодіть корж і розріжте його на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Не можу не показати вам відразу, яка краса у нас вийде на зрізі цього коржа. Пляцок уже на цьому етапі обіцяє вийти дуже красивим. Друзі, нагадую, що у мене можна придбати красиву, елегантну книгу «Святкові галицькі пляцки». У книзі ви знайдете п'ятдесят чудово розписаних рецептів пляцків, великі, красиві світлини до кожного пляцка, дуже якісний папір, чудова тверда обкладинка, великий подарунковий формат книги. Для замовлення пишіть мені на Viber. Для сирного прошарку у чашу викладіть триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру. Краще, щоб він був жирним, м'яким, але без сироватки. двісті грамів сметани, у мене сметана жирністю п'ятнадцять відсотків, і сто п'ятдесят грамів сирого згущеного молока. Подрібніть усе занурювальним блендером.
У нас повинна утворитись ось така ніжна пастоподібна маса. У каструлю викладіть триста п'ятдесят грамів полуничного пюре. Це просто подрібнена блендером полуниця. Досипте до полуниці дві пачки порошку полуничного желе і перемішайте. Тут має значення не точна вага вашої пачки желе, а те, щоб ця пачка була розрахована на пів літри рідини. Бо зараз уже випускають пачки желе і на чотириста мілілітрів рідини, і навіть на триста п'ятдесят мілілітрів рідини. Отже, на плиту його. Постійно помішуючи, доведіть суміш до сімдесят п'ять вісімдесят градусів Цельсія і знімайте з вогню. Краще не доводити цю масу до закипання. По-перше, сама полуниця при закипанні дещо втрачає свій колір, смак та аромат. А по-друге, желатин теж не надто радий, коли його нагрівають до кипіння. Після того, як ви зняли суміш з вогню, інтенсивно помішуйте її ще одну-дві хвилини. Наше завдання, щоб желе повністю розчинилось в полуничній масі. Охолодіть його до злегка теплого і вилийте у сирну масу. Перемішайте до однорідності. На цьому етапі можна викласти масу на десять-двадцять п'ять хвилин у холодильник, щоб вона почала злегка схоплюватись, а можна збивати кілька хвилин міксером. І тут діє принцип, що чим довше ви будете збивати, тим густішою ставатиме ваша маса. Тому слід вчасно зупинитись. Отже, сирно-полунична маса готова до роботи. На підложку у розсувну форму розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів викладіть один корж поверхнею з какао вверх. Бортики форми повинні бути достатньо високими. Відразу відкладіть сто двадцять сто п'ятдесят грамів сирної маси для оформлення, а решту розділіть на дві рівні частини. Першу частину вилийте на корж. Вага однієї частини у мене вийшла чотириста шістдесят грамів. Розрівняйте її лопаткою по усій площі. Далі нам потрібно буде ось таке печиво. Воно складається із бісквітної частини з однієї сторони і мармеладу, покритого шоколадом, з іншої сторони. Щільно один до одного викладіть печиво на сирний прошарок. Мені знадобилося п'ятнадцять штук печива, щоб сформувати три ряди по п'ять штук печива в кожному ряді. На печиво рівномірно вилийте другу частину сирного прошарку. На нього викладіть другий двохкольоровий корж верхньою частиною з какао до прошарку. Долоною злегка притисніть його до прошарку. Верх змастіть відкладеною частиною сирної маси. Цей шар повинен бути мінімальним. Усе, накрийте форму з пляцком харчовою плівкою і не забудьте помістити у холодильник на вісім-десять годин для стабілізації прошарку. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями.
А ось і наш красень. Я зверху ще перед відправкою в холодильник посипала поверхню крихтами печива. Ну що, зважимо нашого красеня? Цього разу вага мене неймовірно здивувала, адже вона була дві тисячі двісті двадцять два грами. І висота нашого пляцка чималенька – сім з половиною сантиметрів. Ну що, цікаво глянути, яка ж краса у нас вийшла всередині. Це справді дуже красиво. Але щоб вийшло ще красивіше, вам потрібно при нарізанні попасти на серединку печива. І тоді на зрізі кожного шматочка буде фантастична краса. Цей пляцок легко можна нарізати на велику кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки чудово тримають форму, не кришаться і не розвалюються. А яка ж це смакота, словами важко передати. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.